Колеги по воротарському цеху з усіх команд ліги. Але тут нічого не зробиш. Турчанський знайшов коледж фізвиховання і Рибак СК. Віталій Турчанський відкрив рахунок на чотирнадцятій хвилині. Єдиний гол. І зараз, напевно, що такий автогол від Майовецького. І влучив у руку. Не зіграв рукою, а влучив у руку. Це вже інше питання. І у порожні ворота відправляють м'яча, активі якої лише чотири набрані очки. І тут тягне, але на добиванні грає Самочко. Матчі з лідером чемпіонату, так що один лише момент можна пригадати в першому таймі. Тут блискуча футзальна комбінація проти Романа Зубкевича. Кордоба забиває, робить рахунок три нуль. Подивимося, чим зуміє відповісти. Ой-ой-ой! Що ж це було?
Нападюк. На Кулика Нападюк. І Вишиванюк скидає на Липчука. Поки ми дивилися. Але зразу виправляє свою помилку. Кулик пресингу. Савч... Сав... Габрух. На Гришука. Віддають Гришук сам на сам. І три один.